Привіт, друзі, привіт, підписники. Я вам говорив, що прицеплю адаптер до мотоблока і покажу. Та я забувся. <laughs> Я прицепив та й поїхав додому. Так, я його прицепив, вже пройшло декілька днів і от вам покажу, я вже й сіна тут підкосив. Покажу вам, ну, таке при, приспособу таку, як воно є. Ось цей адаптер з мотоблоком. Це прицепне я сам зробив. До прицепчика теж зробив. Ось прицепчик. Викрасений. Я показував, що. Так, сюди влізло оцих чотири ряднинки, що мав чотири рази ходити. Зараз ми покажемо, чи буде він їхати, чи не буде. Е, Потім, може, пізніше вам це все заснімлю, як воно буде їхати, чи не буде, бо немає оператора. Оператор дивиться зараз до пчіл. Потім, може, далі буде, коротше. Так. Підписуйтесь на мій канал, ставте палець вверх. Далі буде.